Jak byłyby lata 90., bym był, kurwa, jednym z głównych przemytników. Co się, kurwa, patrzysz, kurwa? Jedź swoim pasem! Ja pierdolę, wkurwiają mnie ci ludzie.
Попереду черга на кордон 30 кілометрів.
Ty też zamknij ryj!
Шановне панство, шановна громада, показую вам те, що я бачив останніх 5 днів. Тобто колейка і срака оцього прицепу. Багато людей думають, що далекобійники дуже багато чого цікавого бачать. На жаль, з такими колійками тільки поля і срака фури. Це відео буде знято в такому форматі, якого я хотів би уникати. Тобто, як більшості блогерів знімають. Але спробувати мушу. Так от. Наразі я знаходжуся на прикордонному переході Рава Руська. Колейка ужасна. Корупція, по словах водіїв, теж ужасна. Що за гроші об'їжджають колейку, вони їдуть за день, а ми за тиждень. Наразі отака ситуація. Буду вас повідомляти, що як. Так, ще хвилинка романтики для тих, хто хоче піти в цю професію. Оце це ваш душ на всю колейку. Тут ви чистите зуби, миєте лице і навіть можна повністю помитися. Якщо підняти капот спереду, отак, поставити каністрочку і сполоснутися. Але нарешті я добрався до нормального повноцінного душу на заправці ВОК. Координати лишу, буде корисна інформація. Багато хто може не знати, де помитися перед кордоном або зразу після. От така от романтика. Хто не знав або не догадувався, то от показую вам. Бувалі водії вже знають, що це таке. Це от, власне, ваша кухня. Тут собі варите, жарите, шкварите. А це от що в нас вийшло. Відбивніше з дому. Чотириденні, майже п'ятиденні. І чайок. Отак ми поснідаємо. Ну, ще печенюшечку. Тому показую все, як воно є наяву, щоб кожен, хто хоче це спробувати, оцінив це так, як воно дійсно є. Без романтизму. Коротко про колейку. От звідси, і доки видно горизонт, стоять фури, які хочуть пересікти кордон. 25, 35, 40 кілометрів. Отака колейка зараз. Я би сказав, що колейка — це слово цього літа для мене і для багатьох водіїв. Ніби щось якісь рішення приймаються, щоб це от пришвидшити, але не особо замітно. Але познайомився в цій колейці з багатьма гарними людьми. Адальберт, Єгорчик, привіт. Знаю, що мене будете дивитися. Познайомився з цими двома хлопаками. Вони мені дуже багато корисної інформації розказали. Треба їм буде купити якийсь віскі в Duty Free гарне. Так сказати, подякувати і за знайомство.
Ну, я думаю, що я його не куплю, певно. <laughs> Що я хуй, ну ні, побачите. Так от, друзі, ви побачили, яка довга колейка, розкажу коротко і швидко, бо старався робити тепер коротке відео. Є три способи проходження колейки. Перший, по-чесному, там все просто і ясно. Другий спосіб — мати два чіпа. На одному чіпі їдеш до шлагбаума, проходиш наших, витягуєш свій чіп, витягуєш лівий чіп, вставляєш свій чіп, робиш ручний від, що ти до того моменту віддихав, і починаєш все як з чистого листа. Ну, тільки додати треба години доїзду. Тобто, наприклад, якщо ти зі Львова, то годину, якщо там з Тернополя, то дві, якщо з Хмельницького, то три. Ну, наприклад. І третій варіант — це на датчик на коробці. Ставиться магніт. До 11 року ці датчики металеві, далі пішли керамічні. Тому не на всі авто вони підійдуть. Не на всі авто підійдуть магніти. Ви ставите магніт, і ваша машина завжди стоїть в паузі, не рахується ні швидкість, ні кілометраж. Це така цікавинка. Я не кажу, що так треба робити, і що це добре, чи це погано, і що це я роблю або мої знайомі. Я просто вам розказав, що такий варіант можливий. І варіант номер 4, який ходить по колійці слушок, це об'їжджають колійку полями, ще щось, а потім вже домовляються, щоб їх впустили. Суми ходять там 100, 200, 300, 400 євро, з того, що я чув. Про це детально нічого сказати не можу, бо взагалі на рахунок того деталей не знаю і нюансів. Так, от такий от краєвид вечором, як ви можете помітити. Нічого супер розвиваючого і цікавого наразі немає. Але до шлагбауму залишились лічені метри. До речі, дуже багато чоловіків виїжджає з України. Мені цікаво, як це в них вийшло в такий тяжкий час. Ми ще трішки ближче, і що хотів відмітити, дивіться, які черги на кордон. Подписчики, коротше, зайшов я Duty Free, купив от сигарети, вони там йдуть без акцизу. Отакі от. І от тому чоловіку, Ігорчику, як і обіцяв, поставив віскі. Я його не встиг зняти, але воно вже в нього. Він вже на мене підписаний, то от як подивиться відео, поставить плюс, якщо дійсно я сказав і купив. До речі, ось ця вся світла частина, це вже є польський кордон. Там вже керують поляки. То вже їхнє царство. До речі, при переході кордону ви отримуєте отаку бумажку. І спочатку йдете на паспортний, провіряють шляху, а далі оформлення і тому подібне, а не так, як зазвичай. Огляд, оформлення, потім паспортний. Зараз навпаки, спочатку паспортний, чи є ви в шляху. Поляків такої бумажки нема, у них є карточка.
Як ви замітили, нічого не змінюється, срака фури і далі. Ми пройшли вже обшук, пройшли паспортний контроль. Далі у нас вага і оформлення у митника та проходження експертизи. Цього разу буде, мабуть, що дві у Віхарда і у Сан-Іпіда, бо тому що я везу харчовий ріпак. Нарешті ми вже добиралися до цих ваг. Зараз сюди заїжджаєш шлагбаум, помаленьку проїжджаєш, получаєш білу карточку і на оформлення. Друзі, хто ще цього не пробував, я вам показую все як є. Це вже шостий день переходу цієї границі. От переді мною вага. Зараз буду її проходити. Надіюся, пройду удачно. І на пляц оформлятися. Так, от на якій відстані паркую фуру, ледве тут проліз. Мої документи отут от. Інакше не було виходу вилазити. Пішов оформлятися. Це культура наших водіїв, і це не допита вода, це стяки. Стять, збирають бички і викидають на кордоні в Польщі. Покажу вам трошки, як рентген виглядає. Отак от він виглядає, помаленьку проїжджаєш, сканує тільки прицеп. Треба акуратно, дуже акуратно. Проблема, як завжди, Богдан шукає мені місце, а я от пробую парканутися. Пан би закрив двері, місця нема взагалі.
Шофера прибідняються на Україні, а виїжджають в Польщу, рукавички, папіроска в зубах в ожидании щастя.
Стейків.
Да.
Так, друзі, зніму вам трошки пляц і охуїтельне, просто мега охуїтельне Вольво. Тут якби ножки отак от звисають не тому, що я все зробив, а тому, що я тупо заїбався. Я ходив по 20 раз, туди бумажку заніс, туди, туди, туди. І пройшов двох лікарів, рентген і так далі. І нарешті я чекаю розмитнення. І в мене закінчується робочий час, і прийдеться робити видрук і їхати на видруку до першого паркінгу, лягати спати і гнати завтра на вигрузку. От така от фігня. До речі, от такий от красунчик. Де він там сховався? Собачетко? Потім вам покажу його. Так, довгоочікуваний виїзд. І ми полетіли. Нарешті. 8 днів. Ужас. Перші метри по Польщі після такого часу очікування. Які вони приємні, я не можу вам передати. Оце, до речі, колейка назад. У мене от залишилось 37 хвилин до закінчення робочого часу.
І треба поспішити знайти парковку. Зараз заборона руху по Польщі. Тому парковку буде знайти біля кордону максимально тяжко. Максимально. Наголошую. Можна від'їхати 50 кілометрів від кордону. Мені робочий час тільки не дозволить. Тому зараз будемо тулитися, де є можливість. Перше, це Орлен буде, в Любичі Королівській, там наліво треба буде повернути. Так що зараз все побачите, кохані мої. У мене появилась чудова ідея. Бачите, які розриви і колійки нема. В разі чого, якщо я не знаходжу парковку, я розвертаюсь і стаю в колійку лицем в Україну. Тут ночую, мотаю паузу, їду на розворот і стартую в сторону вигрузки. Це якщо буде ситуація критична, я думаю, таке можна зробити. Просто поставити жилетку. У нас же задача... Ні, ну у нас задача більша, в принципі, я хотів вас обманути. У нас не тільки мотнути паузу, а ще й реально якісно відпочити. Покупатися, з'їсти смачного кебабчика і сходити в магазинчик. Тут, до речі, поліція може стояти за горбком. У них теж такі прийомчики є. О, зліва моя любима пожарна машина. То так не говориться, але, коротше, от іменно от в цьому місці мене в колійці все припирає в туалет. От як проклято. Наразі так. От тут ще один чоловік. І місце для розвороту, думаю, я теж потім знайду. Так. Зараз летимо, потім деталі будуть далі. До речі, який там стоїть синенький красунчик. Рівно на цьому самому місці я знімав вам обзор такого самого дафа. Все, друзі, тут треба бути акуратним, бо я не знаю, чи в Польщі є, але в Германії штраф за телефон в руках 130 євро. Надіюсь, шум від дороги не буде сильно заважати. Так, тут повертаємо ліворуч. Я можу навіть поспорити, що місця там не буде. О, міг би і пропустити, братанчик. Можу поспорити, що місця там не буде. Ще й знак. Круг і хрестик, що паркуватися вдоль дороги обочини не можна. Ну от, в принципі, те, про що я говорив. От видніється паркінг. Я думаю, що повністю забитий. Але може десь і притулимося. Зараз будемо шукати. Продовжуємо пошуки Парковки. Ми потерпіли максимально жорстку неудачу. Нас тупо вигнали. Мусимо звідси тікати і ще й часто капає, капає, то й серйозно капає. Коротше, я запаркувався тут біля колії. Така парковка стихійна на панелях таких. Криво піздець, ніхуя нема. Але ну хоч не просру тахо час. Вимушена міра. Це, до речі, походу що? Польська електричка. Я собі сижу тут на лавці, дивлюсь на поїзди і чекаю своїх колег. Так вийшло, що я виїхав з нашої партії самий останній, а приїхав самий перший. Батько приїхав.
Dobra.
Dobra, dobra.
Зараз будемо паркувати. Ще одна машинка буде. Добрий ранок, любі підписники. На годиннику 6:15, це значить, що ми п'ємо каву і стартуємо маленькою бандою з трьох людей на Блоні. Ой. Після колейки, коли ти тиждень погано спиш ривками, я як, не знаю, як в сплячку впав, так важко проснутися було максимально. І за цих колейок, що в тебе нема ні одного повноцінного довгого сну, а весь час по 2, по 3, по 4 годинки просинаєшся, під'їжджаєш, здоров'я йде максимально. Треба щось з тим робити. Так. От такий раночок. Я в магазин по булочки. Бахнем кави і треба їхати. Там ще з нами стажерчик. Ну, він, виходить, їздив до того на будівельній фірмі, а по Європі не їздив. То він буде їхати перший, щоб прощупував трасу. Отак. Готується наша кава зранку. Такі пончики покупляли. О, батько буде зірка.
А, хочу в рек.
Куди? В рекомендації?
Да. Я, знаєш, зараз і приколи, хочу в рек, типу, хто це ще якась люди.
Все. А.
Дітвора.
Хочу в рек, я теж хочу в рек.
Скажи, яка година?
Ото директор, він де рішає певні питання на парковці.
Щоб ніхто не поїхав на вигрузку, ми перші тут добралися.
Так. Це стратегічний ход. Подарити баньку, подарити пачку пива. Так. Богдан вже рішає питання. Туди-сюди. Як що там ремонтується. Зараз йому дядько розкаже, як за 5 хвилин скинути коробку в Дафі Євро 6, ми їдемо. Навігацію настроїли.
Прямуйте на південний схід.
Рацію поставили на 10 канал, щоб не мішати іншим. Зараз відкриваємо зміну і будемо вирушати. Побажайте нам удачі. Хлопаки, ви готові?
О, підготовка капітальна. Що там, хлопці, готові? Виїжджаємо?
Так, виїжджаємо.
То Богдан перший, ти, Назар, другий, я третій.
Добре.
Все, щоб, знаєш, він тебе тягнув, а я підпирав. Ха-ха. Все, стартуємо?
Короче, на 3-4 помінялись, блядь.
Та потім же після душа. Чикс. Наші всюди. От справа вже відніється наша перша парковочка. Зараз ми всі поїдемо на 45-очку, сполоснемося і далі в трасу. Зараз підемо брати інтерв'ю у людини, яка працювала по Україні і попала перший раз в Європу. Наш, типа, стажер, хоча досвіду на фурі в нього більше, ніж в мене і ще от в Боді разом взятих, але по Україні. Добрий день, громадське телебачення. А, людина зайнята. То дуже поважний чоловік. Ти похожий, ніби власник цієї будівельної фірми. Сорочечка така, все, шортики, прийшов проконтролювати об'єкт, як будується. Приніс хлопцям їдла в АТБ. Ти впізнаєш Богдана, він буде з пакетом АТБ. Буду в кепці знімати відео, бо я вже заріс. Коротше, ми їдемо через Варшаву, а не по 50-ці. Хто їздить, той розуміє про що. І ніхто з нас ще не був. Ну, виходить, я саме менше досвіду взагалі за рулем. Стажор, що на Європу, взагалі не був в Європі на фурі. А Богдан в ці напрямки не їздив. І от, коротше, вийшло так, що мене пустили вперед, так як самого відбитого. За мною їде Назар, а ззаду його піджимає Богдан, щоб там тримати. Бо перший раз, ви самі знаєте прекрасно, все страшно. І навіть секс страшно перший раз. А на грузовому автомобілі, де за кордоном дуже великі штрафи і помилка може бути дуже дорога, максимально страшно. Тому ми його взяли всередину, і людина в таких оптимальних умовах. Йому повезло, не так, як мені, що я сам поїхав сюди. Вот. І переключився на 19 канал, до речі, в Польщі поляки сидять на 19 каналі. Переключився на 19 канал, то мені поляк розказав, що як, ну, наскільки я зрозумів. І в кінці сказав, що я дуже гарно говорю по-польськи. І мені було дуже приємно, якщо чесно.
І, до речі, дивлюся якісь відео по-російськи або щось якусь рекламу вибиваю по-російськи, і я її вже якось так реально складно розумію. Ну, прям аж приємно це усвідомлювати.
3 кілометри. Поверніть праворуч.
Оце от максимально було інтересно, коли ти бачиш отакий знак і їдеш туди, де не був перший раз. Але добре, що його закреслили, значить, по ідеї можна. Плюс буду мати відео на всякий випадок. От об'їзна Варшави, виходить, А2. Прикольно, зараз має бути якийсь тунель, вам зніму його. І потім буде інтерв'ю з стажером. От, яка вже починається інфраструктура, цивілізація. Завжди хотів сюди проїхатись. Оце, що, друзі, знімаю дорогу, це такий формат новий, як більшості водіїв знімають, хочу спробувати. І зараз от ми переїжджаємо річку Вісла. Ну таке, зараз зніму.
Пиво поп'ємо, хлопці.
Самосвальчик, пока. Оце буде такий пробний формат. У мене якби відео мають бути не про те, але все ж таки треба спробувати зняти. Ти, будь ласка, відповідь, що означає оцей знак і знизу Е. Типа гружоним Е. От мені дуже цікаво. До речі, наближаємося до цього тунелю, в який я хотів попасти. Я в Германії боявся тунелів, тут я себе якось відчуваю безпечніше. А, 2 кілометри 330 метрів він має. Прикольно. Вообще офігенно. Я думаю, що на відео ці емоції не передадуться, але через телефон, ну і так далі не буде видно. Але вживу тут просто кайфово, капець. Попали ми в невеличкий затор на 718, отакий склад, колія. Треба під'їжджати. Бля, як вони летять на тих фурах через переїзди, це капець. У нас так не проїдеш. Шкворня поламає зразу. А, йому взагалі тако пох. Польські села, отакі в них будиночки. Отак от. Чимось нагадує мені Україну. Таке якесь гарне придорожнє село у Вінницькій області. До речі, прошу зауважити, бачите на багатоповерхівці скільки комінів. Багато в кого немає газу. І вони опалюють дровами або вугіллям, або пелетами. Добрались до вигрузки. Надіюсь, сьогодні вигрузять, але коротше, перед нами дві машини, ще наших три. Може, мене ще одно вигрузять, а один може і залишитися. Але тут на біпішечці є одна смакотулька, зараз покажу.
Зараз пацки на мене будуть обіжатися, що я пішов сам хавати, а не хотів готувати. Але реально, як побачив цей бургер, я просто не міг втриматися. Блоня, заправка біпішка. Дуже смачні бургери. Багато хто тернопільських сюди їздить. Так що, не жалійте собі. Можна на багато чому економити, але не на їжі. Як там спортсменів є, як Яна каже. Сьогодні в нас день cheat meal. Чи як це там? Ну, коротше, ще взяв таку шаурму за 11 злотих. Ну, плюс-мінус ціни лояльні. Якби курс був по 7. Але то таке. Голодним ходити не можна. От добрався я до своєї вигрузочки. Тут трохи тісно, але вже як є. От по такій території ми їдемо. Туди, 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 там вузько. Розторюємося, вигрузка і по педалях свалюємо. Коротше, виглядає як вуйко. Вигружали довго. Погрузчик кипів, другий не справлявся. Мушу летіти на загрузку. У мене зазору 9 минут між закінченням суточного і моментом, коли я маю доїхати до загрузки. Інколи приходиться отак. На жаль. Але вимушена міра. От, власне, ситуація, за яку я говорю. Година 31 їзди залишилась, а мені година 21 їхати. Я вже нагнав одну хвилину. Ну це, коротше, робота. Отак роблять дурачки, тільки такі, як я. От така от вечірня Польща. Отак освітлено. Гарно. Багато знімати не годен, бо тримаю руль двома руками. Бо цей, реально тупо навалюю, щоб встигнути. Хоча розкажу вам цікавинку чуть-чуть пізніше, коли вже зупинюсь на парковку. На рахунок нововведень на робочого общого часу і на рахунок робочого часу водіння. О, це я вже впізнаю 50-ку. До речі, за тернополян гонять, що вони далі 50-ки не їздять, бо там далі лава. От ми, по суті, завжди майже їздимо по 50. То трошечки погано. Але можна напрямки завжди змінити. Ну, поки наразі, куди є робота, туди їздимо. Їзди залишилось 15 хвилин, мені потрібно їхати ще. А тут 22. У нас залишається 7 хвилинок. Ситуація стає все напруженіша. Хоча можна зупинитись, зробити видрук, але не хочу засирати свій чіп видруками, так як я вже маю ці видруки. Осталися лічені метри.
І 8 хвилин. О, вже напоминання о ежедневном отдыхе. Короче. Ой, блядь. Я навіть не знаю вам передати то раллі, блядь, встречка, сука. Ох ти, ёпта. Хлопці. Валю посередині дороги, щоб обминати ямки, тут дорога погана. І в повороти так ліпше вписуватися. Коротше, маю встигнути. Моє саме нелюбиме число залишається. І тут ще 3 хвилини. В принципі, я вклався в тих 10 хвилин зазору. Треба тільки встигнути запаркуватися. Оце з правого боку завод Пепсі. Отут зліва парковка. От, отут буде загрузка, скоріш за все. Металевими баночками отут. Ну тут по різних цехах по-різному. Коротше, братва, хух, от як воно виглядає, цей завод Пепсі. Повезло, можливо, а може і ні. Дивіться, що тут коїться. Що тут коїться. Місця немає, мабуть, взагалі. Це пізда. Просто пізда.